Контузія. Її отримує чи не кожен третій боєць, який пройшов війну на Донбасі. Захисники часто не звертаються по допомогу, але дарма. Це серйозна травма, яка може призвести до тяжких наслідків. Далі про те, як контузія руйнує життя.
Головні болі в мене дуже часто бувають. Я таблетки приймаю різні, навіть на знеболюючі переходжу. Якогось ефекту покращення нема.
Катерині 28. На фронті вона отримала контузію середньої тяжкості. Її наслідки не дають дівчині жити повноцінним життям вже більше 2 років.
Після демобілізації теж ще не лікувалася, але вже от в цієї осені вже зрозуміла, що треба в будь-якому випадку лягати в лікарню.
Свій шлях до АТО Катерина почала ще з Майдану. Коли дівчина дізналася, що там побили її друзів, це стало для неї особистою справою. Вона не змогла всидіти у рідному Запоріжжі і вирушила до столиці.
Просто людей, які не мають зброї, їх просто взяли і побили за те, що вони хочуть жити в Європі.
На Майдані дівчина була в медичній роті. У боях на Грушевського сама дістала гумову кулю та опіки легень. Там же Катерина зустріла й майбутнього чоловіка. І вже разом із Петром, як військові медики, вони вступили до Айдару. У липні 14-го їхній загін рушив на допомогу до Луганського аеропорту. Тоді їх підрозділ потрапив під ворожий обстріл.
От таке враження, ніби мене взяли і от мішком з піском так по голові вдарили. Тошнило дуже сильно, ну тобто це і рвота була, і запаморочення було.
За 3 дні після травми Катерину з чоловіком направили у госпіталь. Діагноз – контузія другого ступеня. Після нетривалого лікування пара знову повернулася на фронт. Вони прослужили ще близько року, та постійне погане самопочуття не давало спокою.
Знаєте, як я заздрила хлопцям, які отримали якісь осколкові поранення в руку, ногу, і в них воно за місяць-два все зажило, а ти тут з головою тільки вроді тебе підлікували, тільки приїжджаєш в частину, починає боліти голова все одно.
Безперервний головний біль, втрата свідомості, погіршення зору і слуху – це все наслідки контузії, які заважають жити. Дівчина навіть не може читати книги, літери просто стрибають перед очима.
Бувають такі стани, що сидиш, ну, от, вроді тихо, затишно, а все одно почуття таке тривоги, що може щось статись, щось таке от неприємне. Буває так, що от на столі лежить ложка, а я її просто не бачу, от її як ніби нема. Буває, просто от сидиш, а тебе от щось тремор якийсь такий.
Контузія не дає про себе забути і Петрові.
Бувають такі нерви, що його ж трясе. Я кажу, що ти так нервуєшся? Тримай себе в руках. Психуєш, піди водички попий, водичка заспокоює.
От, бувають, ну, от, провали в пам'яті постійні, що в нього, що в мене. Просто хочеться лежати, щоб тебе не чіпали в тихому приміщенні. Я і роботу не можу зараз собі нормально знайти, бо, ну, хто мене буде терпіти, якщо я, наприклад, буду відсутня там 3 дні в тиждень чи ще щось.
Сьогодні подружжя залежне від пігулок та частих крапельниць. Наслідки своєї хвороби вони відчувають щодня. Утім, переконані, що війна, як і травма, лишень загартувала їх та зробила ближчими.
Завдяки тому, що ми були поряд на війні, то, може, і відносини у нас такі, тримаємося одного одного, ми підтримуємо один одного.
Ми своє пекло пройшли, все решта на фоні цього просто дрібниці, які легко вирішуються.
Контузія особливо небезпечна тим, що може проявитися у будь-який момент, тож своєчасна діагностика і лікування можуть врятувати ветеранів від тяжких наслідків.
Вже довгий тривалий час не можу вилікувати, то хочу побажати всім лікуватися, займатися собою, не запускати, бо може бути ще гірше.
Это эпилептические припадки, это постоянная головная боль, это снижение работоспособности, это быстрая утомляемость, это нарушение сна, тошнота, это может быть рвота. Если же мы не обеспечим пациенту покоя, к сожалению, к чему я веду, что люди не обращаются за медицинской помощью, продолжают обычную свою рабочую деятельность. Это приводит к истощению нервной системы и развитию патологии головного мозга. Любое повреждение головного мозга, какое оно бы ни протекало, как бы мы ни расценивали, как легкое или тяжелое, требует осмотра невролога.